Санкції, які запроваджені, вони не стосуються цивільної продукції. Водночас КНДР збирає ракети на цивільній продукції. Іран також збирає компоненти на цивільній продукції. Російська Федерація збирає на цивільній продукції свої ракети. Там, звісно, є обов'язкові компоненти, там можуть бути саме військові компоненти, а, наприклад, бойова частина. Ну, бойову частину важко купити, звісно, на AliExpress чи будь-якому китайському маркетплейсі, але не ж проблема виготовити самостійно. Тобто, просто в чому аспект? Якраз те, що КНДР, попри те, що вона знаходиться під санкціями і об'єктивно найбільшими, напевно, за всього, що можна згадати, конкуруючи лише з Іраном, і обидві ці країни виробляють і масово виробляють ракети, та не лише їх, а взагалі там ядерну зброю. Тобто треба розуміти, що от ядерну зброю створити трохи важче може бути, ніж ракети. Але от у КНДР є ядерна зброя.